Вночі та зранку ворог здійснив масовану атаку по Харкову, використовуючи ракети та ударні дрони. Є руйнації та постраждалі.
За інформацією нашого ситуаційного центру, вночі Харків був атакований двадцять чотири рази, чотирнадцять разів ворожими Б П Л А, десять раз ракетами. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, будівля школи, приватні обійстя, виробничі підприємства, готельний комплекс. Шпиталізовано одну людину.
За даними ОВА, ворог обстрілював і населені пункти області. Зведення за добу.
П'ята десять, Харківський район, село Безлюдівка. Внаслідок влучання попередньо ракети в болото горів очерет. Також вибито шибки в будинку та господарчій споруді. Зруйновано навіс, пошкоджено паркан, пошкоджено дах приватного будинку. двадцять перша двадцять п'ять, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу тип уточнюється, пошкоджено приватний будинок. двадцята тридцять дві, Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село Прогрес. Влучання Б П Л А типу шахед у землю. дев'ятнадцята п'ятдесят дев'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Кленова Новоселівка. Внаслідок обстрілу п'ятьма еф пі ві-дронами пошкоджено три приватних житлових будинки та три господарчі споруди. шістнадцята сорок, Ізюмський район, Борівська громада, село Борова. Внаслідок обстрілу КАБа горів дах одноповерхової будівлі на площі п'ятсот квадратних метрів колишнього хлібзавода. шістнадцята сорок, Ізюмський район, Борівська громада, село Борова. Внаслідок обстрілу КАБа горіла трава на площі двадцять квадратних метрів. шістнадцята двадцять сім, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, село Приколотне. Внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном пошкоджена будівля пошти. Постраждали двоє жінок та чоловік. п'ятнадцята сорок три, Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, місто Чугуїв. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Молнія» пошкоджено автомобіль. Постраждав тридцятисемирічний чоловік. чотирнадцята нуль нуль, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання в дорогу Б П Л А типу «Молнія» пошкоджено скління вікон у складському приміщенні. чотирнадцята двадцять чотири, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном пошкоджено квартиру. чотирнадцята двадцять п'ять, Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Сенькове. Внаслідок обстрілу С Р С З В пошкоджено приватний будинок. одинадцята тринадцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу тип встановлюється, пошкоджено приватний житловий будинок. десята тридцять дві, Харківський район, Дергачівська громада, село Прудянка. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Молнія» горіли домашні речі на горищі. Частково пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Харківському районах області, а також в місті Харків. Вночі ворог завдав комбінованого повітряного удару по Харкову. Стались пожежі та руйнування. Кількість постраждалих уточнюється. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. У селищі Борова Ізюмського району внаслідок авіаційного удару виникли пожежі у двох цивільних будівлях на загальній площі тисяча квадратних метрів. Під час побутових пожеж одна людина постраждала, ще двох дітей вдалося вчасно евакуювати з небезпечної зони. За добу в природних екосистемах сталося тридцять шість пожеж на загальній площі понад двадцяти гектарів. До ліквідації восьми пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Протягом доби трапилось три випадки підривів цивільних осіб на В Н П. Вдень від Національної поліції надійшла інформація про те, що внаслідок вибуху саморобного вибухонебезпечного предмета постраждала дитина дві тисячі одинадцятого року народження. З різними вибуховими травмами його було госпіталізовано до медичного закладу. Подія сталася у Шевченківському районі Харкова. У Немишлянському районі міста під час прогулянки лісосмугою, натрапивши на В Н П, отримав вибухову травму шістнадцятирічний підліток. З пораненням стегна, гомілки та стопи він також був госпіталізований до лікарні. В місті Ізюм чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження наступив на невідомий В Н П, внаслідок чого отримав поранення обох колінних суглобів, госпіталізований до Ізюмської міської лікарні.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. На Куп'янському напрямку вчора відбулася одна атака загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районі Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.